Так, треба підтягнути чуть здоров'я. Угу. Ні, давайте ще разок. Щось маловато. Оу. Оу, та тут в тебе влазить Айзек тепер солідно, бляха, як, як помиї п'єш. Ей-гей-гей. Давайте п'ємо за приколом. Бам. Позаду нікого. Назад. От такої. Розплавили хлопців. Бляха, в нього ще червоним світиться. Ти живий? Олег, не жартуй. Падні! Як той казав. Нові ланцюги. Як вони називаються? Модифікаційні блоки. Там стрільби. Ну. Ох ти ж йопересете, скорість, ну, мега космічна. Ну це не серйозно. Це щось не ок. Іть. Та, давай тут. Ні, не, не створити, візьмемо ось цей темп, сюди прикрутимо. От такої. До речі, що по патронах? Ем, тридцять п'ять. Маловато. Вольфрам. Давайте ми його візьмемо, по-моєму, там нас, нам він пригодиться. Хз коли? На всякий пожарний. Чи він більше йде до, до бонус місії? Ем, та ми вроді ні на що не збираємо, можна купити один. Так, ну все, зарядження. Go, go, go. Що тут? Получив. Фашист гранат. Все? Ох ти ж падло. Ну ти й фрік. Ух ти ж. Хто тут? Йо, яке ти страшне. А! Я промазав! Ходу, ходу, ходу.
Куди ти тут зібрався? Стрибати він задумав. Ну. Ні, окей. Ящички підчистимо. Ей, тут хтось забув стегно, ти? Лежить, не дише, він неначе спить. Та йди ти. Розлігся. Ага, дякую, металом.
Warning. Tram collision detected. Please report to Cradle Operations to remove the obstruction.
Оу. Няшки.
Guys, something's blocking the tram system.
Cradle Op should be nearby. You can see the tracks from there.
Thanks, Buckle. I'll check it out.
А. Та ладно. Невеличка помилка, та? Щось десь заважає. Чи щупальце, чи хтось ногу поклав. Тара-тара-там. Ти куди? Жужики. Йо пересете. Луч. Що ти, бляха-муха, таке? А? Гидота. Ні? Так я на тебе всі патрони вирубаю, ей. Та й відвалити. Прямо. Ну і ужас. <laughs> Та щоб ти там, бляха, жарився. Коробка з запчастю? Дякую. Дай мені п'ятюню, біч. Жесть, оце пін-код. Ввели пін-код, щоб пройти. І того? Бляха, десять патронів. Зато, бачите, яка там потрійна аптечка була? І знову здоров'я. Ай, щось тут на...
Hey, Commander. You there?
If you're gonna ask about the cryoboxes, forget it.
Cryoboxes? These are coffins, Dietz. They're freezing soldiers on the planet and stowing them in our cargo hold. What's the story?
You know I can't talk about it.
Valerie, come on. You owe me, remember?
Look, I don't know much more than you do. It's the deep dig teams. They send them into that godforsaken hole and... Well, when they come back, there's... There's something wrong. Look, just get them stowed. I've got Mahad breathing down my neck.
Fine. But this isn't going to end well. Mark my words.
Mark my words. Бляха, десь відправляють трупаки, і вони стають дивними. Хм, чого б це? Ага, під'їхав, підвезли барахла. Дробовик Мьольнір, дробовик. Чорна дира. Хм. Непогано було би таке мати. Окей. Я думаю, тут же треба взяти чуть-чуть патронів. Раз, два. А вони по п'ять? Десять. Малувато. <laughs> Може продати? Продати. А за скільки? Аж за гель сто двадцять? Та ні, дякую. Ну, окей, бережемо патрони. Тут погано все закінчиться.
Okay. I see the problem now. Someone left a bunch of cargo on the tracks.
Can you clear it?
I should be able to. I'll get to that shuttle and aft section one way or another.
Так ця волна в мене є вже. Хм. Ну ок. Еть, еть. Ммм. Пазлік. Тинць, тинць. Ой. А, отак. Ні? А отак.
Оу. два нуль. Ось він чолнок повзе. Повзун. Є, три нуль і... Охо-хо. Тут все наче ок. Nice and easy. Оп. Ла-лай-лай. Бляха-муха. Оце привезли. От тобі гроби морожені. <laughs> Все. Бій починається.
Warning. Cargo fault in Bay four.
Клас.
Containment breach detected.
Клас!
Biological anomalies are present.
А!
Please use caution.
Бляха, ще би хоч попадати.
Obstruction cleared. Resuming normal trap operation.
Бляха-муха. Ви бачили? А! Оце я в нього зарядив, стазиса. <laughs> По повному. Це все? Наче хотів більше отримати. Та ні, дякую. А ти тримай. Так. Глянемо. Е, там інше місце є куча. Просто валом. Тулься. <laughs> Ау! Ти куди, куди, куди? Ей. Тік. Та й взяв тік. Кажуть, коли ліфт падає, треба присісти. Йой! Чи це ми наверх летіли? Транспортна служба Таранова. Угу.
Tucker Edwards, can you come to Cradle Ops, please? I need your help with the incoming cryoboxes.
От вони кріобокси.
Hey, Tuck.
You there?
Oh, screw off, Sam. My job was flying your asses over here, not wiping them once we arrived.
You're a lazy prick, Tucker. You know that, right?
I come from a long line of lazy pricks, Sam. Get Sikowski to help you with your little monster farm. That brown noser will do anything to impress the commander.
This mission is a group effort, Tucker. And one of these days, you're gonna have to take one for the team.
One of these days, Sam. But not today.
But not today. Не сьо... Я тобі поможу, тільки не сьогодні, так?
Hey guys, if you're running low on ammo, don't forget your kinesis module.
Завтра звертайся.
Here, I found this recording when I was stuck on Titan Station.
Okay, whoever sees this, listen up. You can use kinesis to pull blades off dead ones and shoot it back at them.
Чуть back.
Watch. Watch. I've stayed alive three hours using this trick.
Ей! Все, догрався?
You see? Just shoot it back at them.
Бляха. А, ось воно сюди впало. Ні, аптечка ось там. Хоча в мене є багато аптечок, дякую. Угу. Добре, що не патрони. Алло? Ах ти ж. Е-е-е. Поплавало. Щось не може в двері попасти. <laughs> Багацько здоров'я пішло. Щось зараз буде. Ой-ой-ой. Ми вже тут були, ей. Ну ладно. По колу так по колу. Ау! Зараза. Ти хто?
Oh, shit! This one's regenerating!
How are you going to kill it?
I got it!
Та. Ходу, ходу, ходу.
Бляха, як його скоро попускає. Давай, бот, давай. Давай мені барах. О! Мерсі боку. Що ж ти тут приніс, ботик? Імпульсна волна. Еть, так. Nice. Що в нас тут нічого? Перезарядка. Дякую. І може придбати урона. Дивіться. Обойма плюс урон. Ну, ціна класна, давайте візьмемо. Дякую. Тільки щоб воно помогло. Ха-ха-ха. Еть, еть. До речі, що у нас по здоров'ю? Є нормас. Гімнюк малий сюди, думаю, не залізе. Що це? Світлячки якісь. Окей. А міг би залізти. От і заліз. Та стій, ти куди зібрався, га? На тебе. Руки, ноги, хрум-хрум. Ще якого милого. Де, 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 де? Бачу. Один. Стояти. Оп, ще хтось. Ку-ку. А, перезарядка. Два патрона і перезарядка не о. О, такої. Є. Де ти, де ти, де ти? Ходу, ходу, ходу. А, десь поруч.
The tram will arrive shortly. Please stand by.
Ау! Ви бачили? Бляха, муха, що їх тут наробилось? Пацани назад. Ай, треба було йти до нього, бачиш? <laughs> Вони ж з однією рукою можуть, бляха, дати раду мені. Чи клешнею.
Та відвали, ну. Кусок гівна. Як, як швиденько ти біжиш, ну? Без голови. Ні? У-у-у! Трошки йому треба по... почікати його клешні. Де він?
The tram will arrive shortly.
Ще один.
Please stand by.
Бляха-муха. О, приїхав. Довгоочікуваний пасажир. На, о, дякую. Фух. Йо, пересете. Корма центральна, нос. Центральна.
God, I hate those things. Okay, uh, I made it to the tram. Looks like it stops at the mid and aft station.
The aft station's where the shuttle is parked.
And what about mid station?
Well, that would be the conning tower. Hey, now this is interesting. Records indicate a number of useful tools and salvage were signed out from storage there by a Lieutenant Tucker Edwards. Could be worth a look.
Thanks. If I check it out, I'll let you know. Isaac out.
Коротше, якась кабінка Такернова, так, Такера.
Now arriving, Conning Tower.
Conning Tower. Conning Tower. Нос центральна, ось ми в центральній. Давайте глянемо. Ага. Оу, новий пазл. Так, тут же цікавіше. <laughs> Сюди, будь ла-, будь ласка. Еть, еть. Ей, посунься. Ага. Ага. А ти що?
Опаньки. Так, це тобі. Це мені. Ммм. Ось новеньке. Та, блін, вони ж в мене вже є. Ключ бойової рубки. Оце він, напевно.
I'm... I'm sorry, Tucker. But you heard Mahad's announcement. We're facing a Scenario five situation.
Scenario five? What the hell does that even mean?
It means you have to die. We all do. If we don't, he'll just send someone over to do it for us.
Come on, Valerie. Just put that down.
I'm sorry.
They don't have to know.
I'm so sorry. I...
Ой!
Not as sorry as I am, Commander. And if any one of them jacked up jarheads tries to come for me, they'll be sorry too.
Егегей, він завалив капітана. От і Такер козляра. Народ, скоро побачимось. Робимо паузу.